Володимире, розкажіть, будь ласка, про цих дві білих лінії, що це за маркування?
Ну, це найпростіша система ідентифікації свій, чужий. Виникла вона ще в 2014 році, коли всю техніку прийшлось відокремлювати від техніки противника, хоча вона вся була з радянських часів. Збройні сили України почали малювати дві лінії. Ці дві лінії прийшли до навіть і не вертольоти.
А причина була в тому, що був дружній вогонь?
Головна причина – це виключення дружнього вогню, так. Тому що тоді, в 2014 році, противник не застосовував вертольоти, як сьогодні. Але загальна тенденція Збройних сил України була спрямована на те, що розділити техніку свою і техніку противника. І на всій техніці була дана команда нанесення маркування свій-чужий як дві полоси.
Окей, якщо проводити умовний відеоогляд цього гелікоптеру, на кшталт того, як проводять відеоогляди автомобілів, то які характеристики у нього? Якщо говорять про автомобілі, то це об'єм двигуна, це за скільки секунд розганяється від нуля до сотні, крутний момент, ну і так далі. Якщо говорити про цю машину, давайте спробуємо так само її описати.
Отак от будемо робити. Бентлі. <laughs> Я шуткую.
<laughs> Точно, точно.
На сьогоднішній день вертоліт Мі-8, саме цей, може досягати висоти в 6 тисяч метрів. Його швидкість складає 250 км на годину, а вантажопідйомність до 4 тонн, може перевозити 24 пасажири.
Я правильно розумію, що попри те, що це стара машина, це все одно лишається один з найкращих гелікоптерів у світі?
Я можу сказати і підтвердити це на своєму досвіді. Да, вертоліт Мі-8 є одною з найкращих машин, однією з найкращих технік у світі. Можливо, широке застосування і на палубу, і при пошуку рятування в морській місцевості, на водній поверхні, і багато-багато різних задач і функцій.